Ну що, давайте поспілкуємося про центральний матч Ліги Європи сьогодні. Це Рома Порту. Дуже цікава зустріч. Перший матч 1-1, і дійсно непогано там себе показав Артем Довбик. Було вилучення Роми, і сьогодні Порту буде намагатися на виїзді перемогти та пройти далі, але шансів дійсно не так багато. Стосовно травмованих гравців, сьогодні може бути відсутній Дібала, хоча я бачив їх тренування, і він тренувався, тому може і вийти у складі. Дуже важливий гравець, дійсно ми це з вами розуміємо. Класне взаємопорозуміння з Артемом Довбиком в нього є. Вони вже віддавали один одному передачі, забивали, тому побачимо, що до чого. Порту непроста команда, може дивувати, може забивати, досвідчена, є люди, які можуть виконувати настанови тренера. Ну і дійсно в Португалії цю команду дуже люблять, і ви бачите це на відео. Стосовно травм, у Порту дійсно не буде Фернандеша сьогодні, Гручича і Соуса. За версією Трансфермаркт взагалі вони будуть відсутні. Хоча пам'ятайте, що футболісти мають взагалі таке враження, що вийдуть перед самим матчем на тренування, відчують, що можуть, і потім будуть грати, ну, уколи, препарати, мазі, і це дійсно зрозуміло для професійного спорту. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Футбол – це життя.